Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з доброї новини. Адже і українські, і міжнародні ЗМІ цитують гучну заяву президента України Зеленського, який повідомив про випробування та бойове застосування ракети українського виробництва з радіусом дії до 1000 кілометрів. І тут на Росії одразу почалося. Російські пропагандисти почали писати про те, що президент України заявив про випробування нової ракети і що він нібито лякає Росію довгим Нептуном. І не просто про випробування, вони заявили про бойове застосування. В свою чергу профільні ЗМІ пишуть про летить на 1000 кілометрів і що Збройні сили України отримали далекобійну версію ракети «Нептун». Цікаво, що на Росії чомусь уже зовсім не смішно. Якщо, наприклад, в минулому році були статті, різні заяви від так званих експертів про те, що нібито українські інженери не мають відповідних компетенцій, що начебто в Україні немає необхідного обладнання, відсутні технології, і що загалом Україна не зможе створити таку далекобійну ракету, то сьогодні в усіх статтях, усі заяви від російських експертів зводяться до того, що Україна таки створила далекобійну ракету з дальністю до 1000 кілометрів. Більше того, російські пропагандисти в профільних ЗМІ пишуть прямо, що українським інженерам вдалося довести цю розробку до логічного завершення, і це в умовах регулярних російських ударів по об'єктах українського військово-промислового комплексу. Очевидно, що такий поворот подій навряд чи пов'язаний з тим, що на Росії нібито зменшився рівень імперського шовінізму чи зверхності до України. Навряд чи це так. Цілком можливо, саме удар цим довгим Нептуном з дальністю до 1000 кілометрів на Росії добряче відчули і зрозуміли. В соціальних мережах публікують відео удару, який був нанесений вчора вночі по важливому російському військовому об'єкту, і натякають на те, що саме цей удар цілком можливо був нанесений довгим Нептуном. Мова йде про стратегічний нафтопереробний завод у Туапсе, який, до речі, вже палає другий день поспіль. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що резервуари горять вже другий день, ніяк не можуть на Росії його загасити. На форумах та в соціальних мережах публікують можливу хронологію цього удару, яку опублікував дрон-бомбер. Він пише, що о 2:09 в Краснодарському краї було оголошено ракетну тривогу. О 2:15 почали надходити перші повідомлення про влучання ракети в Туапсинський НПЗ. Швидше за все, ракета пролетіла через саму зону протиповітряної оборони Південного Криму, тобто радари її засікли, але до самого Криму вона не залетіла, а акуратно облетіла його на безпечній відстані. При цьому дрон-бомбер публікує приблизний маршрут польоту цієї ракети і, згідно його повідомлення, начебто довгий Нептун пролетів 845 кілометрів 600 метрів. Звісно, не можна стверджувати, що саме так і було, і що довгий Нептун з дальністю до 1000 кілометрів влучив саме по Туапсинському НПЗ.
Але зважаючи на те, що Нептуни у нас стоять на озброєнні в військово-морських силах України, і що наші ВМС, як правило, наносять удари по тимчасово окупованих територіях півдня України, тимчасово окупованого Криму, і дуже часто це в такій прибережній морській зоні, в тому числі і на території країни-агресора. Тому те, що удар довгим Нептуном міг бути нанесений саме по Туапсинському НПЗ, це цілком ймовірно. Цікаво, що на Росії сьогодні не лише публікували статті з гучними заголовками, заявами Зеленського про успішне випробування і бойове застосування довгого Нептуна, а й почали погрожувати. Сьогодні російські ЗМІ цитують гучну заяву від російського депутата Колесника, який є членом комітету з оборони, який заявив, що нібито Росія має право на відповідь у випадку застосування ЗСУ ракети «Довгий Нептун». І що у такому випадку Російська Федерація буде відповідати «Орєшніком». Щодо залякування цим «Орєшніком», то навіть в російських ЗМІ пишуть прямо, що є проблеми з його серійним виробництвом і що нібито через це зняли главу Роскосмосу. Тому щодо таких заяв від представників російської влади, від російських депутатів, нехай так сильно не поспішають. А стосовно нашої ракети «Довгого Нептуна», я хочу таку хронологію коротенько навести. Вперше про нього повідомило міжнародне видання Warzone. Це було у серпні 2023 року, 29 серпня, яке написало, що Україна використовує наземний варіант протикорабельної ракети «Нептун». Видання послалося на інформацію від представника Українського оборонного відомства, що, зокрема, наземним «Нептуном» було знищено російську систему ППО С-400, яка знаходилася в тимчасово окупованому Криму. Необхідно підкреслити, що дивуватися тому, що перша інформація про успіхи нашої оборонки, нашого військово-промислового комплексу з'являється саме в міжнародних ЗМІ, в закордонних засобах масової інформації не варто. На жаль, це стало певною традицією. Але на наступний день після такого повідомлення у виданні Warzone з'явилася інформація у нашому профільному ЗМІ Defense Express, яке підтвердило, що дійсно Нептун для ударів по наземних цілях існує, він має дальність у 400 кілометрів, але тоді було питання в тому, що таких ракет небагато, тобто не було у нас повноцінного широкомасштабного серійного виробництва. До речі, те, що у нас станом на 2023 рік не було реального справжнього серійного виробництва крилатих ракет «Нептун», писали не лише деякі наші профільні ЗМІ, а й була заява у 2023 році від очільника ГУР МО Буданова, який сказав так, що на «Нептуни» Україна сильно розраховувати не може, тому що наша промисловість, наш ВПК виготовляє їх мало. Однак уже наприкінці того ж 2023 року, а саме 4 грудня, була заява від заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Гаврилюка, який сказав так, що буде довгий «Нептун» та модернізовані ЗРК.
І вже в наступному 2024 році почали з'являтися різні повідомлення, зокрема інфограма від урядового видання «Укрінформ», на якому зобразили довгий Нептун. І щодо його відмінностей і характеристик офіційно повідомлено, що було збільшено вагу бойової частини до 350 кг, що збільшена операційна дальність до 400 км, що до системи супутникової навігації додано можливість самостійного розпізнавання цілі в інфрачервоному діапазоні, і загалом це вже серйозна ракета саме для ударів по наземних цілях. Проте далі більше. Адже 25 лютого 2024 року на той час міністр стратегічних галузей промисловості Камишин заявив, що в Україні є ракетна зброя власного виробництва, що здатна вражати цілі на 700 кілометрів. А навесні того ж 2024 року, 15 квітня, була заява від членів комісії з національної оборонної стратегії Конгресу США за підсумками зустрічі з міністром стратегічної промисловості України. Члени комісії заявили, що цього року, тобто 2024-го, Україна збільшить дальність польоту протикорабельної ракети «Нептун» до 1000 кілометрів і збільшить їх виробництво в десятки разів. І це були не пусті слова, адже 18 листопада 2024 року пролунала гучна заява від міністра оборони України Умєрова, який повідомив, що Україна масштабувала виробництво ракет «Нептун». І станом на листопад 2024 року Україна виготовила понад 100 ракет. Ну а в цьому році Україна успішно випробувала і застосувала крилату ракету «Нептун» з дальністю до 1000 кілометрів для ударів по наземних цілях. Невідомо, в чому були чи з чим були проблеми зі збільшенням серійного виробництва. Цілком можливо, що проблем було декілька, особливо зважаючи на удари по наших підприємствах ВПК. Але, наприклад, щодо двигуна, цілком можливо, що були проблеми з російськими комплектуючими і навіть, можливо, з металами, тому що в ракеті «Нептун» класичній використовувався двигун Мотор Січ МС-400. Однак є добра новина від 17 грудня 2024 року про те, що Україна та Чехія створили новий турбореактивний двигун і планують його виробляти сотнями на рік. І цей двигун, як пишуть наші профільні ЗМІ, він підійде практично до будь-яких ракет, і протикорабельних, і крилатих ракет. Тому, зважаючи на це, у України з'явилися додаткові можливості збільшити серійне виробництво. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Восени минулого року, а саме 19 листопада, президент України Зеленський гучно повідомив, що Україна виробить 30 тисяч далекобійних дронів і 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Тому, як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.